Це що, картинг? А куди ми приїхали?
В Україні традиція. Ми маємо перевірити, хазяйська дівчина чи ні.
Що?
Молодець.
Отже, дивись, отам відро, ганчірка. Ти маєш помити мені машину.
Ну реально, все він правильно зробив.
Мий машину, якщо хочеш лишитись у цій країні.
Так.
Ага, зараз.
Згідно з приказкою, з милим рай в халабуді.
Це прикол якийсь.
У неї, звісно, був шок. Бачиш, там навіть вода гаряча, аж пара йде. Ну, означає.
Ні, ну я, блін, та я розумію твоє почуття гумору, та я не.
Відмовляєшся, так?
Та звісно.
Ні, ну правильно.
Давай ми бери.
Я чекала, що хоч один герой зробить щось таке. В житті ж не все солодко, не все ресторани, не все цукерки, не все танці.
Так. Ти помила б мені машину?
А вже ж, я вже її помила, поки тебе фарбували. Поки тебе фарбували.